Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. І звати мене Олександра. Сьогодні знову продовжуємо готувати салати. Салат я буду робити вінегрет, але ви ще, напевно, так не готували. Експрес-методом. У мене для приготування салату є такі інгредієнти: бурячок, картопля, морква, селера, цибуля. Заздалегідь я відварила квасолю. У мене червона квасоля відварена.
Нас говорять фасоля.
Квасоля.
Фасоля.
Фасоля. У мене є кислі огірочки так само. І кисла капуста. Буряк, як бачите, в мене сирий, не відварений. Морква і картопля в мене також сирі, і селера також. Я до вінегрету додаю селеру ще. Щоб не займати, ага, ще які спеції потрібно. Ще потрібно мені перець, сіль, олія, трішки води. Щоб не займати час, овочі всі вже я подрібнила. Мені потрібно порізати було ці овочі кубиком трошки менше сантиметр. Одним рухом руки я поріжу овочі. Вуаля! Все нарізане. Ось таким кубиком я нарізала всі овочі.
Сантиметр на сантиметр.
Трошки менше навіть можна. Ну так, не більше сантиметра. Менше може бути, більше ні. Так само я всі овочі, ну то вже цибульку я підготувала, огірочки нарізала, квасолька буде така ціленька, тільки ще переріжу капусту. І це буде скоро. Тепер будемо готувати салат. У мене є сковорідка чавунна. Наливаємо олію. 4 столові ложки. Розмазали олію. Даємо. На дно висипаю бурячок. Розподіляю рівномірно. Тоді даємо картоплю. Картопля вже в мене трішечки потемніла, ну то нічого, не буде видно, тому що її покрасить буряк.
Я так зрозумів, що йдуть шари, так?
Так.
Що там в тебе таке? Грілка?
Що? Масю, ти хочеш, я тебе роздоптала?
Грілка?
Так. То мій антидепресант маленький.
Спить і навіть не думає <laughs> рухатися.
Масю. Так, розподілили. Даємо моркву.
Експрес-салат. Нам би потрібно було затратити час, щоб відварити моркву, відварити картоплю. Бурячок взагалі довго вариться, хіба що запікати. А тут ми зберігаємо всі корисні властивості овочів. Вони всі будуть в салаті. Даємо селеру, розподілили. Додаємо 4 ложки води. 4 ложки води. Накриваємо кришкою і ставимо на газ. Так, поставили газ. Якщо на стінках кришки появиться багато пари, появиться конденсат, отут під низом ви будете бачити, кришка шкляна. Появиться конденсат, такий сильний конденсат. Від цього часу відраховуємо рівно 5 хвилин, не більше, не менше, і виключаємо газ. Кришка покрилася конденсатом, я заткала отвір, вже водичка постікала, і тепер відраховуємо рівно 5 хвилин, ні більше, ні менше. 25 по половина буде. Чекаємо, нікуди не відходимо. Через 5 хвилин виключаємо газ. Пройшло 5 хвилин, виключаємо газ і тепер будемо чекати, щоб сковорідка разом з овочами вистигла.
Ну нарешті, вже скоро буду їсти венігрет.
Годину часу вистигає сковорідка.
Мені вже слюньки течуть.
Овочі гарно прозварилися, зготувалися. М'ягесенькі. Можна рукою взяти. То мій вінігрет. О, бачите? Всі овочі м'ягенькі. Картопля взагалі миті.
Тебе руки миті?
Давайте я вам розкажу, чому я так поставила овочі. Буряк готується саме довше, він пішов на сам низ. Тоді, послідовності, я мала дати моркву. Я перепутала, дала картоплю. Морква також готується довше. По буряку мала йти морква. А після моркви мала йти картопля. А після картоплі мала йти селера. Селера готується дуже швидко. Ну все, готуємо салат. Викладаю в миску овочі і в миску, і поза миску. Овочі виклали.
Так. Тепер я порізала кубиком цибулю. Додаю цибулю. Дивіться, які овочі. Овочі всі зготовані ідеально. Дуже файно.
Я тобі зараз скажу.
Додаємо цибулю. Додаємо квасолю. Квасолі можна трошки менше давати. Я додаю багато.
Бо я люблю.
Юрко любить квасолю.
Тобі залишилась одна там.
Ой, боже, одна залишилась. Додаємо огірки. Огірки порізані також кубиком, квашені. І додаємо капусту. Капусту можна перерізати ще трішки. Капуста також квашена. Перерізаємо, щоб трошки була менша. Коротша. О, все. Додаємо до салату. Олії вже ми не додаємо, тому що олія там є у нас, ми тушкували на олії овочі. Так, додаємо перець. То у нас кіця так м'явкає. Вона така маленька, така делікатна, ну як зам'явкає, так як Кінг-Конг. <laughs> Додаю ще трішки солі, трішки, багато ні. Так, пів чайної ложечки. Кіця на обід хоче їсти вже. Вона завжди, коли голодна, просить їсти. Але вона ще гірше кричить. Ну, старенька вже вона, 20 років десь має. Все перемішуємо. Салатик ще би мав трошки постояти, але ми не будемо чекати. Олії давати вже не буду, я ж сказала. Вроді так небагато інгредієнтів, а вийшла миска салату. І зараз будемо смакувати. Він ще набере кольору, звичайно, від бурячка.
Я думав, ти скажеш, смаку набере. <laughs>
Кольору.
Куди вже той смак набирати? Вже їсти потрібно.
І буду обідати. Всього достатньо.
Цмокай.
Дуже смачний салат і дуже швидко. Готується все дуже швидко, тільки вистигає. Трошки треба почекати. Головне підготувати квасолю. Квасоля в мене в морозилці завжди готова вже є. Тому що коли я роблю заготовку квасолі, я промиваю її, відварюю і порціями заморожую в морозильній камері. Тоді, коли мені потрібно, я собі беру порцію, заливаю кип'ятком, відсіджую і вже маю готову квасолю для споживання. Тому в мене скоренько получився венігрет. Ось, друзі, таке в мене вийшло відео приготування вінігрету. Якщо вам сподобалося, як ми готували з Юрком, поставте нам вподобайку. Хто ще не підписався, підписуйтеся на наш канал. Дякую вам за перегляди. До нової зустрічі в новому відео. До побачення. А кому не подобається, проходьте повз і не пишіть дурниць. До побачення.
До побачення.